Доброго дня, діти! Вся природа вже пробудилась і зажила своїм клопітливим життям. Буйно квітнуть квіти, відцвіли дерева і незабаром подарують нам урожай плодів. Пташки висиджують пташенят. У тваринок також народилися дитинчата. У світі живої природи є такі істоти, яких ми можемо побачити будь-де, бо живуть вони повсюди. У травичці, серед квітів, серед гілочок дерев. Їх можна побачити літаючими у повітрі та мандруючими по землі. Інколи вони навіть з'являються у наших оселях. Тож хто це такі? Так, звісно, це комахи. Комах є дуже багато. Давайте розглянемо тих, які зустрічаються у нас найчастіше. Метелик, комашка сонечко, бджілка, коник-стрибунець, муха, гусінь, мураха, комар, джміль, павук, бабка. І зараз ми пограємо з вами в гру «Відгадай, хто це». Я буду розповідати про комашку, а ви серед цих комах обираєте ту, про яку я розповіла. І перша комашка червоного кольору і має чорні цяточки на спинці. Хто ж це, малята? Так, це комашка сонечко. Наступна комашка різнокольорова, яскрава, як квіточка. Так, звісно, це метелик. Ця комаха має 8 лапок і плете павутинку. Хто це?
Павучок. Живе у мурашнику. Так, це мурашка. Перетворюється на метелика. Вірно, це гусінь. Робить мед. Так, бджілка. П'є людську кров. Хто це? Комар, вірно. Багато комах ми можемо не лише побачити, а й почути. Який звук ми почуємо, коли летить муха? З, з, з. А яку пісеньку співає жук? Ж, ж, ж. Що ми почуємо, коли летітиме комар? З, з, з. А за яким звуком ми впізнаємо джмеля? Дж, дж, дж. А як бабка тріпоче крильцями? Тр, тр, тр. Усі комахи вміють пересуватись. Деякі з них літають, а деякі повзають. Ми зараз будемо з вами позначати комашок ті, що літають, позначимо літачком, а ті, що повзають, позначимо чоловічком, що повзе. Як пересувається гусінь? Вона літає чи повзає? Звісно, гусінь повзає. А як рухається метелик? Так, метелик літає. А як рухається муха? Муха також літає. А як пересувається мурашка? Мураха повзає. Як рухається павучок? Павучок також повзає. Як рухається комар? Літає. Як рухається бджілка? Також літає. Як пересувається равлик?
Він повзає. Молодці! То про кого наше заняття? Так, про комашок. І наше заняття вже добігло кінця. Тож, до наступної зустрічі!